Я працюю над кімнатою дітей. <laughs> Це зараз воно о, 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 виглядає норм, тому що я купу всього винесла в кімнату Гейба. Гейб, він зараз в Луїзіані. Він сьогодні зранку з родиною друга поїхали, там його сестра, друга. О Боже, на турнаменті. А, а, а я вас привітала. Доброго дня! Ми з Оклахоми. Я навіть не знаю, чи вітала я вас чи ні. Бачите, прибрала зверху, він вже, він вже прийшов, каже, це мой, це мені подобається. Це мені подобається. Да, ти, жопа мамі. Але ще... А тут що робити? А що, я, чесно, в мене є, і в мене мізки вже тають, стільки іграшок, я хочу їх всіх спалити. Просто спалити. Мама нові е, простирадла купила для дітей. Так що я міняю, заодно міняю е, білизну, білизну. Намагаюся проходити через ящики іграшок, вже викинула багато, але здвигу великого нема. Що хотіла показати. Ванна кімната. Да? Де твоя ванна кімната? Ти ванну приймаєш? Ти ванну приймаєш, Дорічик? А ти що ти? Ну, каже, а що, я ванну приймаю, ти приперлася. Взагалі вже сорому нема, да? Ну, коротше, щось таке. Щось таке. Багато викинула чого. Але іграшки все ж таки будуть, від них нікуди не дінешся. А, <laughs> віник. А, тут іграшки. Тут у нас одяг, який вони наряжаються в щось. І там я теж багато що й викинула, що в донацію піде. Бо неможливо навіть було закрити кришку, вона і зараз якось не дуже, але хоч, хоч щось. Так, вже вечір. А, Дені вивів малих сьогодні. Молодших. Так. А ми з Джулієтою їдемо до бібліотеки, бо вона ще не записалася, не записалася до цієї програми. Та я теж не записалась, тільки дітей записала до е, чита... ну, програми, що ти читаєш, потім собі дають купони, призи і все таке. Думаю, так що а, тут одна бібліотека ще відкрита, думаю, поїдемо. Сьогодні взагалі мене спочатку хотіла в музей йти. Вчора Ольгу кажу, пішли в музей, пішли. Потім, коли зустрілася на ринку, кажу, боже, це так спекотно буде, кажу, буде. Може, краще в інший раз, кажу, мабуть, так. Потім каже, приходьте до басейну. Я почала з цією кімнатою. Я знаю, ну, вона хотіла, щоб ми, мабуть, прийшли до дванадцятої. Ну, як нормальні люди. Ми ж не нормальні. <laughs> Ми тільки, вона пише, там без чогось дванадцять, вона мені пише, ми в басейні. Я кажу, а ми ще деякі навіть ще не снідали. Так що, а я знала, що в неї буде прийом на нігті, на манікюр, і, а я туди, ну, коротше. Діти мене не примушували, і, і я себе не примушувала. Але примушувала все ж таки довести до розуму кімнату дітей. Так що це зроблено, але поки я доводила кімнату дітей до розуму, вони <laughs> доводили залу мою до розуму. Не того, якого я хочу, але довели точно. Добре, коротше, ми відпочиваємо від малих. <laughs> Папа з ними час проводить, вони поїхали їсти, і Тринька, він е, обіцяв, що їй купить планшет новий. Буду дивитися, не знаю, чи куплять, чи куплять, чи ні, але буду дивитися сьогодні. От, ну, на день народження. Трошки запізний подарунок. А ми поїхали. Поки тато не повернувся, ми з Джульєтою їмо. У нас, у нас вечеря і шоу. Всім смачно. Доброго ранку, ми з Оклахоми. Цього разу я вже їду з трьома молодшими до бібліотеки центральної. Справа в тому, що я хочу там орендувати кімнату. Ну як орендувати? В бібліотеці можна зарезервувати кімнату для будь-якого заходу, який ти хочеш, ну, якусь зустріч або ще щось. А, але це треба зарезервувати, це безкоштовно. безкоштовно. Справа в тому, що у нас в Оклахома-Сіті є організація, називається Sooner Care, е, господи, Sooner Hope. І е, це українська організація, non-profit, і вони завжди роблять е, різні заходи у підтримку України, там різні е, Поділки, або а, їжу продають, або щось там малюють, або роблять виставки. І буде, вони робили виставку малюнків українських дітей з Запоріжжя. І туди можна приходити, можна покупати картки з тими а, малюнками, бо вони зробили розпечатку, роздрукували картки. А, можна написати листа підтримки дітям, а також там будуть історії різних військових, які ми, яких ми підтримуємо. Можна написати листи підтримки військовим нашим також. Ну і а, будемо продавати, може, якісь смаколики, а, приймати донації, і це все буде йти а, до наших хлопців, у підтримку наших хлопців, наших військових З С У. Вони на протязі року закуповують різні речі. Вони ті, хто почав цю організацію, ті, хто вручили нашим хлопцям оці всі смаколики, що ми збирали, коли хлопці на патріотах тренувалися. Ну от, вони до мене дозвонилися, каже, зазвичай, каже, кожного разу ми робимо заходу, заходи, талсовці до нас, ну, вони завжди, завжди нас запрошують, але все ж таки дві години проїхати, ну не завжди це зручно. Каже, ми вирішили приїхати зі своїм заходом до вас. Єдине, що треба знайти приміщення. Ми все самі зробимо, розставимо, тільки а, треба приміщення. Я зробила об'яву на цей рахунок в наших групах на Фейсбуці талсовських, чи хто зможе, може у когось бізнес, може у когось церква, які б відкрили двері, відчинили для нас. Ну, там деякі намагалися, але ну, трошки застопорилася. І я згадала про свою а, знайому, що працює в бібліотеці. Я запитала її, він каже, це, це все можливо, це треба зарезервувати. Коротше, я зараз їду на центральну бібліотеку. Якщо ви пам'ятаєте, hold on, baby. Якщо ви пам'ятаєте, минулого року ми кожного року вони це роблять, але минулого це перший раз ми презентували Україну на заході «Мир в коробочці». Дітки та просто Люди ходять по бібліотеки, там різні столи, куточки, які репрезентують різні країни е, світу. І я зі своїми дівчатами і з дітьми у цієї дівчини презентували Україну. Так от, вона сказала, що от у цій якраз кімнаті можна орендувати і робити захід, який тільки хочеш. Головне зарезервувати. Так що я їду подивитися на кімнату, яку я хочу, і зробити офіціальну резервацію. А, цього року, на жаль, я не зможу приймати участь у цьому заході «Світ в коробочці», тому що я не буду в Талсі. А в той час, якраз в той день, як вони будуть це робити, я буду на літаку. Літ, летіти, вже повертатися в Талсу. Так що почекайте трошки, куди Марина летить. А, скоро, скоро все знаєте. Добре, їдемо.
I already said it. Going down. You said it in that.
А, а он і Таня. There she is.
Smells yuck in here.
Вау. Оце, оце ця кімната, яку ми хочемо зарезервувати для івенту, для заходу. Стільців тут достатньо можна. І тут е, столи. Ну, коротше, велика кімната. Достатньо велика. І тут е, сті. Тому що я буду. Uh, because I'm gonna show it to someone. А, ось такі, такі стіни, що а, просто нам на виставку можна, і, м, треба малюнки а, прикріпити. <laughs> You look so natural. Так, де мої діти? О, тут все ж таке. Вони тут граються, зрозуміло. Вони вже компашку знайшли. You bored? Good thing you came. <laughs> Go look, go look for something. You just go find, uh, go on a computer and find what you want. Короче, тут uh, scavenger hunt. <gasps> He found one, Trini. Короче, дали, дали нам мапу. Trini, over there. Trini, over there.
Whoa!
Дали мапу, нам треба знайти оці всі е, кола отак. І, ага, і після того, як ми все знайдемо, е, якісь. There's on a window one, yeah. Oh, a pink one. And there's another one on a window. Look.
Where?
On a window.
One.
Боже. О, так. Okay, check, check, check the orange one. Good.
Mama, this is easy and fun.
Oh, that's good. Maybe that's gonna be a hard one. Триня тут уже щось малює, щось малює. О, а Джашик шопиться.
I still have one book.
Окей.
And look.
Oh, wow. Ми вже були вдома, ми вже з дітьми і з Джульєтою їдемо до басейну нарешті. Хоч раз виїдемо, то щось все зайняті і зайняті. А you do? Wow! Тринька свій подарунок використовував. Wow, that looks awesome! I love that. Пусто, класно. І у нас якраз стіл коло гриля. Я принесла сосиски, Джульєт вже готова. От, я вже почала з сосисками. А Ольга зараз не приходить до неї, е, бо її мала садочок зараз ходить, вона її забирає. Але Тимур повинен зі своїм другом, він його чекає прийти. Але нам і так добре. Ми... Ну, якщо треба, я додам сосисок, якщо хлопці захочуть. Коротше. Але цього разу ніхто не залишив мені е- запальничку. А в мене маленька була, а не та, що довга. Ну, то мені прийшлося папірчик тут скрутити, його запалити, а потім запалити тут. Ну, але ми, ми, ми зробили це. Коротше, я почала оце. Оце. Почала. Угу. Треба було пригнути в басейн спочатку. Ну, ще не пізно. Ну, просто вони вже, вони вже, правда, гріляться. Сосиски.
She failed. She failed.
Каже, мама, не записуй нічого на, на камері е, наступні двадцять хвилин, я одразу взяла. <laughs> Бо вам, ну, страшенно треба подивитися, як я їм сосиску. <laughs> Я вже освіжилася, вже добре. Фу. Класну штуку Ольга подарувала малі. Всі можуть туди залізти. Така велика. Ну, якраз для цього басейну. <laughs> Ми, діти кажуть, мама, привези, коли ми, типу, були у а, на рінкі. Я кажу, ні, ні, там така штука, що весь басейн, там такий басейн, кажу, що ця штука все займе. Просто дівчата не знали, які маленькі.
А це якраз те, що треба. Ну, це вистачило ума, розуму намалюватися. Ну, я намалювалася, нафарбувалася, щоб піти до бібліотеки. <laughs> Тепер ракун. Раптом у нас потемніло, подув вітер, я а, дала Ділайлі зайти до хати. А, а Майло пішов, а Лілі взагалі вже другий день не з'являється. Де там моя гілка? Вона буде падати чи ні? О, щось падає. Тільки не та гілка, що я хочу. Ну, ладно. Вау. Просто, просто шикарно. Ну так дуло, ну, <laughs> діти такі: "О, тільки не знову, тільки не знову, щоб це все попадало і, і а, <laughs> загубити електропостачання". Ні, все добре. Все добре. М, Ці квіти, їм не вистачає. Водички не долітає. Але не Майло, не Лілі не повернулися. Лілі взагалі вже пару днів не, не було. Вона довго не виходила гуляти, а як вийшла, так е, щось, щось довго. А Майло поїв і вийшов, і після цього почалося. Я кричала, кричала, він десь ховається. Але він навіть великий шторм, той, що у нас був дуже великий. Його дома не було, вижив. Нічого. Все добре. Чую тебе, чую! Іди сюди! Бистро, швидко! Давай! Давай, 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 сюди, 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 що ж ти мочишся? Давай. Ото так, сідай, сідай, я тобі, я тобі дозволяю, сідай. <laughs> Давай. Чи ти будеш заходити? Будеш заходити? Ну, пішли. Пішли. Ну, йди. Йди. А, да, да, да. Дивіться, після, після шторму у нас захід.
Nice panty.
Небо.
Get your wig.
Небо з'явилося, але ще гримить, ще гримить трошки.
Yo, spank. Ooh, get that spanky.
Ну, а я буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд, перегляд реклами, коментарі. Дуже-дуже дякую. Я вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей. На добраніч. І bye-bye. Все.